І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна. І далі ми займаємось програмуванням. І сьогоднішньою темою нашого дня ми будемо переводити сайт, написаний на PHP, на сайт, написаний у фреймворку PHP Laravel. І що я хочу вам сказати, що це так як два пальці обіцяти. І зараз я вам це покажу. І так, шановні, обіцяю як два пальці. І зараз вам далі показую, як буду я це робити. І так, шановні, показую я свій сайт. Це у мене програма PHP Storm, на якому я пишу код. І у нас видно зразу відкрита сторінка Blade. От бачите, от тут ці всі блейди тут знаходяться. Так, а саме головне це пост-контролер, і ми прописали оці всі шляхи. І що ми повинні тут робити? Бачите, view і так далі. Так, тепер переходимо тут, де у нас описані роути. Так само це все прописав. Ну, але вас що буде цікавити? Так, заходимо сюди і активуємо посилання на наш сайт. Бачите, працюю я в Laravel, те, як я казав, що перевожу з PHP на Laravel. Так, що ми тут робимо? Раз. І пишемо пост. Пост. Так, є. Є, пост. І натискаю Enter. Раз. Раз. О, бачите, і пішло. Подивимося, як ми робимо, чи дійсно це ларавелівський. Да, ларавелівський, тому що я робив зміни. І тут видно форма реєстрації. Раз, форма реєстрації, форма авторизації. Так, вихід. Виходимо. Раз. О, зайшли на цю сторінку. А на цій сторінці, бачите, це сторінка індекс. Тут вже виведені статті. Ну, кажу, це одно я робив в PHP. Так, а це у нас кабінет. От зайшли на сторінку кабінета. Так, сторінка про нас. От бачите, зовсім другий малюнок. Так само внизу стаття. Ну і головна сторінка. Так, єдине, що мені лишається, це ще зробити адмінку. Адмінка, це я переходжу, це у мене тут є два сайти. Цей сайт написаний на Laravel, а цей той же самий, але написаний на PHP. Ну і от ото я зразу, от бачите, у мене адмінка йде, де повинні вносити категорії користувачів і коментарі. От бачите, от ото поки що сторінка користувачів, і ми можемо, коротше, редагувати, створювати нового користувача і редагувати. Но це все просто, як кажуть, фронтенд. А в подальшому має бути бекенд. А наразі я вам бажаю всього самого найкращого! Щастя, здоров'я, миру, добра! І нехай вам всім щастить!